А волонтерів-психологів відзначали у Вінницькій міській раді. Це добровольці, які працюють не лише на передовій, але допомагають та надають підтримку людям у тилу.
Волонтери уже впродовж десяти років війни в Україні є найпотужнішою силою, яка допомагає армії, переселенцям, діткам, які втратили батьків. Це люди, які можуть практично знайти все – від голки з ниткою до найсучаснішого мавіка, а ще підтримати і заспокоїти у найважчу хвилину. Це від початку повномасштабного вторгнення робить команда волонтерів-психологів.
Це ті люди, які вклали дуже багато сил і себе, і як громадяни, як взагалі, як фахівці в цю роботу віддали всю душу. І це дуже важливо, щоб люди розуміли, що така робота також є, бо, як правило, не дуже висвітлюється робота психолога. Якщо волонтерство висвітлюється, в більшості це купівля обладнання, збір на, на, там, на, на мавіки, на що, на що завгодно. А ця робота, вона залишається в тіні.
Саме психологів-волонтерів відзначили у Вінницькій міській раді, адже це люди, які працюють не тільки на передовій, а й тут, в тилу, допомагають переселенцям, ветеранам пережити труднощі війни.
Ми знаємо, скільки свого часу, скільки своєї енергії, скільки свого такого незламного духу ви передаєте тим, кому це потрібно. І внутрішньо переміщеним особам, і нашим бійцям, захисникам і захисницям, які повертаються з того пекла, в якому побували. І самі ви навчаєтесь кожного дня, щоб максимально якісніше надати допомогу. Тому дякуємо вам щиро.
Волонтерство для психологів – це не професія, для більшості це частина життя, яку вони присвячують зціленню тих, хто потребує підтримки та турботи. Гемба Владислав, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.